Дай Боже радості ваш дім, достатку і добра, бо наступило вже Різдво Спасителя Христа. Сьогодні він родився, щоб дать нам вірний шлях. О, світлая дивная вість, дивная вість, о, світлая дивная вість. Малюк родився в Вифлеємі в стані пастухів, і положила мати ніжно в яслях для корів. Лежав він на звичайнім сіні, хоч і був він Бог. О, світлая дивная вість, дивная вість, о, світлая дивная вість. Тум-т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 ум. Зачувши вісточку таку, зраділи пастухи, і в той же час залишили вони стада свої. Пішли скоріше в Вифлеєм, і там дитя знайшли. О, світлая дивная вість, дивная вість, о, світлая дивная вість. Тум-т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 ум. Співайте Господу хвалу всі ті, хто чує нас, по-братськи обійміться з любов'ю в той же час, хай згинуть негаразди всі з народженням Христа. О, світлая дивная вість, дивная вість, о, світлая дивная, світлая дивная, світлая дивная вість.